Вітаю, вітаю всіх на каналі Квітуча Садиба. Далі ботанічний сад Ріга. Ось такі пасльони бачимо. Вони тут не зимують. Видно, що виносять їх в таких, от, бачите, горщиках біля пасльону. Ось такий цікавий вид канни. Гляньте, листочок який полосатенький. Джміль прилетів. Це, мабуть, стреліція. Пасльон. Вже такий дорослий кущик. Це також. Погляньте, як гарно. Жасмін. У мене він колись був, але я так і не дочекалась його квітування. Ну, ось такий яскраво жовтий. Чомусь він у мене не захотів квітнути, не знаю. Гляньте, яка канна з червоним листям. Горщики, я не знаю, скільки тут літрів. Літрів по 50, мабуть, якщо не більше, не знаю. Ой, а це моя мрія. Я не знаю, друзі, дивіться, і в кого, якщо є, то запропонуйте мені. Я хочу придбати ось таку рослину. Називається ця рослинка, ось погляньте як. Ви подивіться, яка вона ніжна, яка вона тендітна, яка вона... Ой, я просто закохана в цю рослину. Гляньте, яка вона красива. Гляньте. Оці метелики, оцей колір, оця тендітність. Погляньте, яка краса. В кого є цей вид рослини в нас в Україні, будь ласка, відгукніться. Гляньте. Джміль прилетів. Йому також подобається. Джмілі, гляньте, літають на цій рослинки. Так, що це таке? Це, мабуть, те, що такими воно красними китицями росте, цвіте, вірніше. Не знаю, не буду вам нічого говорити, бо я і назви немає тут. Далі. Флокса, гляньте, який вигляд. Ну, я думаю, що це флокса, але я назву вам покажу. Ну, квітка схожа на флокс. А ось назва, гляньте. Правильно, що зрозуміло.
Ні, не пахне. А це, гляньте, скільки бутонів. Яка красива квіточка. Гляньте, яке дерево вже здоровенне в горщику великому. Гібіскус. Це у нас гібіскус такий. Така крапивка яскрава. І далі також крапивка. Коліуси. Коліуси. Тут назви немає, але дуже цікава рослина. Ось гляньте, така з жовтими ромашечками. Гляньте, яке воно цікаве листочок. Листок не має аромату. І далі, далі, далі також пішла екзотика. Це те, що не зимує. Гляньте, яка краса. Такі пальми. Такий красивий у нього вже сформований. І це ядовита рослина, бачите? Ось такі красиві рослини. Ви погляньте, пальми, зверніть увагу, не заглубляють і коріння на горі. Ось тут також ствол не заглубляється, не заглиблюють його під час посадки. Погляньте, яка краса. Далі ось такі ромашечки. І також гібіскус, але він іще не розпустився. Скоро ось-ось завтра буде квітнути. Це також гібіскус. Арка з квітів. І далі. І де я далі перейду? Зараз йдемо разом зі мною, споглядаємо цю красу. О, знайшла назву рослини. Ось гляньте. А це отаке воно жовтеньким квітне, в горщиках росте. Ну, сама рослина велика, а горщик не дуже великий, тобто не дуже вона сильно потребує ґрунту. Ось так. Далі, далі, що у нас тут?
Ой, яка краса! Я просто в восторгі. Показую, дивлюсь сама і показую вам. Ну, насправді це дуже класні рослини. О, душисті духмяні пеларгонії, ось такі. Потім що це у нас так? Ой, гляньте, хоп, назва і переводжу на квіточку. Ось, подивіться. Гляньте, яка краса. Вони різні види тут. І ось така краса. Духмяні пеларгонії. І це також, до речі, пеларгонія. Оце, гляньте, який листок. Так як я колекціоную пеларгонії, мені завжди дуже цікаво споглядати на ці квіти. Ось це пеларгонія. Гляньте, яка вона велика, в якому горщику. І я не знаю, великий листок. Гляньте, моя рука. Яка краса просто, неймовірно, друзі.